У Луцькій районній раді закликали якнайшвидше скликати погоджувальну раду керівників фракцій, аби дати оцінку діям Олександра Омельчука, який заявив про складення повноважень голови і депутата райради і виїхав за кордон. Відповідну заяву зробив голова фракції «Громадянський рух «Свідомі» у Луцькій районній раді Юрій Циганюк. За його словами, суботня відеозаява голови Луцької районної ради Олександра Омельчука про складання повноважень голови і депутата, нібито зроблена ним в результаті якогось тиску, стала неприємним сюрпризом для депутатського корпусу та громадськості. Він жодного разу не інформував депутатів про бодай якісь погрози, а тому все це виглядає як звичайна втеча, причини якої ще треба з'ясувати. Юрій Циганюк додав, що вважає, що така позиція голови райради є безвідповідальною, і йому прикро, що Волинь у такий час саме так прославилася. Більше того, такі дії посадовця негативно впливають на роботу Луцької районної ради та усіх органів місцевого самоврядування Волині. Попри це, районна рада повинна працювати, переконаний депутат. п'ятнадцятого травня Юрій Циганюк звернувся до керівників усіх фракцій та депутатів райради з пропозицією оперативно скликати погоджувальну раду керівників фракцій, президію районної ради, аби дати оцінку діям голови, ознайомитися з документами про складання ним повноважень, якщо такі є, а також з документами, які дали йому право виїзду за кордон.